Тут заборонена відеозйомка.
Чуєте? Це здання.
Я зараз стукну.
Покиньте.
Не махайте, будь ласка, переді мною руками.
Не чіпайте мене руками.
Покиньте. Ви знімаєте за воріт. Тоді ви маєте право тут знімати.
Хорошо, я не знімаю. Скажіть мені, де мій син? Я не знімаю, де мій син?
Ну то вийдіть. Вийдіть.
Чого ви мене виганяєте з того здання, яке
Я не знаю, чи ви
Тут заборонена
я є народ, я одна з
знімаєте, чи ви не знімаєте.
відеозйомка.
людей, ви розумієте?
Тут заборонена відеозйомка.
Я вас не знімаю. Скажіть мені, де мій син?
Тут взагалі заборонена відеозйомка.
Де мій син?
Тут заборонена
Тут заборонена. Або виключай.
Ви сказали, випустили, я тільки що тут була, він не виходив.
відеозйомка. Це
Де мій син?
То подзвоніть. Я кудись пішов. Це подзвоніть до нього.
Куди пішов? Як ви його не
Подзвоніть до нього.
об'єкт зі спеціальним
випустили, блін?
Випустили. В мене є
режимом.
Так я ж тут стояла, я це от.
протокол про адміністративне затримання.
Покажіть.
Він відмовився.
Покажіть.
Хто ви така, щоб я вам
Почек... Так, не
Ви
показувала?
розпускайте руки.
виходите чи ні? Не знімайте, заборонено тут знімати.
Почекайте, я мо... Я не знімаю. Я не знімаю. Покажіть мені протокол.
Пошли.
Покажіть мені протокол. Покажіть мені протокол. Ви, блін. Покажіть протокол. Собі по голові. Коза, блін, окупанти. Де мій син? Сього, сьо- де мій син? Де його поділи?
Працівники поліції вам не сказали, не дали відповідь.
Вони сказали, випустили, він не виходив, я ж тут стояла.
Він сюди не виходив.
А кудою?
Він той, той, той стороною вийшов.
Тою, да? Його вивезли десь.
Той стороною. І ви бачите добре, що я з вами тут сижу постійно. Ви ходите, я на місці.
Як вони мали право його тою стороною?
Я його не затримував, пані. Я його не затримував. Всі ваші питання, які у вас є.